Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Напередодні чергове просування ворога в Діпстейт зафіксували біля Вишневого на Дніпропетровщині. Мучной, своєю чергою, зазначає, що ворог там активно закріплюється в балці, пробує розвивати наступ у напрямку ферми і лісосмуги. При цьому пише, що траса Гуляйполе-Покровське перетворилася на мішень через роботу ворожих FPV-дронів на оптоволокні. І телеграм-канал «База Дніпро та область» зазначає, що червона зона на мапі просунулася зі сторони Вербового у напрямку Вишневого приблизно на 3,5 кілометри. Також червона зона змістилася на цій ділянці на 1-2 кілометри у напрямку Першотравневого на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. При цьому українські захисники зачистили від ворожих ДРГ Єгорівку. Що можеш розказати про нинішню ситуацію ти?
Насправді не тільки Єгорівку зачистили. Зараз офіційно інформації жодної, звичайно, немає, і я її повідомляти не буду, але є певні здобутки і певні успіхи на цій ділянці фронту. Зокрема, завдяки підрозділам, які зайшли, це 425-й окремий штурмовий полк «Скеля». Хлопці зайшли, дійсно якісно відпрацювали, взяли полонених зі складу 29-ї і 36-ї загальновійськових армій. З цими полоненими мені вдалося поспілкуватись і дізнатись маршрут висування противника, ну і взагалі поточні плани росіян. Звичайно, коментуючи допис Мучного, звичайно, те, що опиняється там на відстані 15-20 кілометрів від лінії бойового зіткнення, всі логістичні наші шляхи і логістичні шляхи противника з нашого боку також піддаються системним ударам. Але противник, на відміну від нас, намагається використовувати саме дрони на оптоволокні, тобто ті засоби, які неможливо, поки що неможливо за допомогою систем радіоелектронної боротьби подолати. Тобто можна тільки знищити за допомогою стрілецької зброї. Це вкрай ускладнює логістику, звичайно, і росіяни будуть не тільки намагатись контролювати дану логістичну артерію дронами, а звичайно, що основна мета російського наступу тут – це зараз саме фізичне перерізання даної дороги.
Сьогодні моніторингові канали повідомили про каби, які летіли в напрямку Дніпра. Згодом з'явилася інформація про нібито збиття авіабомби. Які твої думки з приводу нинішніх можливостей ППО стосовно таких цілей та спроб масштабування ворогом ударів саме кабами по обласному центру?
Звичайно, що ППО може збивати даний вид зброї, але питання собівартості. І росіяни, звичайно, це розуміють. Тому що якщо брати в грошах, ціна ракети «Петріот» – це в районі 4 мільйонів доларів. Ціна ракети радянської системи С-300 – це порядка 2 мільйонів доларів. Є більш дешеві зразки Іріс-Т, тобто це порядка 800 тисяч євро, і Насмос – це ще дешевше, майже в два рази. Ось. Але, звичайно, порівняти ціну ракети ППО і КАБи російської авіабомби УМПБ-5 ну, не доводиться. Вони значно дешевші. І Російська Федерація це розуміє, звичайно, тому зараз намагаються ці авіабомби, вони скоріш йдуть в стадії випробування. Тобто росіяни постійно намагаються їх допрацювати і покращити для того, щоб ось ці удари були регулярними, ну і, звичайно, таким чином ще більше перевантажувати систему ППО нашу. Звичайно, хотілося б збивати російські літаки, але ми бачимо, що ось такі реактивні каби, вони тільки віддаляють російську авіацію від можливої зони ураження.
Богдане, Покровськ, як ситуація розгортається там? В мережі з'явилися кадри з великою кількістю наших дронів в небі, як заявляється, поблизу міста. Втім, військові зазначають про вкрай напружену ситуацію. Діпстейт повідомляють, що ворог просунувся, зокрема, поблизу Звірового.
Скажу відверто, на мою думку, відео – це генерація штучного інтелекту, тому що зазвичай дрони так не літають і немає жодного сенсу ось таким чином літати. Стосовно Покровська, звичайно, ситуація вкрай складна. Я неодноразово казав, що є певна недооцінка і повна брехня того, що відбувається в Покровську. Російська Федерація, зокрема Друга загальновійськова армія зі складу 30-та мотострілецька бригада і 27-ма мотострілецька дивізія Російської Федерації. Зараз їхні бійці знаходяться в місті Покровськ, і зараз досить складно вже орієнтуватись по лінії бойового зіткнення. Я неодноразово наголошував, що оборона міста ще була провалена влітку, коли рубіж оборони був відсутній, коли ні 32-га, ні 155-та, ні 68-ма бригади, які тримали рубіж на півдні міста, вже не могли контролювати свою смугу оборони. І противник почав просочуватись в саме місто. Перше просочення таких груп було ще в кінці липня, на початку серпня. Їх вдалося зачистити, але наступний момент, коли противник зміг зайти в місто, він відбувся вже через 4 доби. Але відмінність цього від попереднього в тому, що противник вже заходив по 4 маршрутам в Покровськ, а не по одному. І тому, звичайно, що це ускладнило і зачистку, і виявлення цих маршрутів, їх знищення і виставлення там точок оборони. І ось в таких умовах ми дійшли до того, що зараз жовтень місяць і Покровськ, бої за Покровськ тривають дуже жорстокі. Було повідомлення відомого журналіста Цаплієнка, що нібито ГУР завів свої підрозділи для того, щоб зачистити Покровськ. Але насправді такі заяви і такі дії, вони просто підкреслюють те, що багато хто з людей не розуміють темпи сучасної війни. І ти можеш бути реально крутим воїном, підготовленим, але якщо ти не будеш використовувати загальновійськовий бій для того, щоб подолати противника, скоріш за все, ти загинеш. І навіть якщо ти крутий спецпризначенець, і без підтримки, без гарного планування, без підтримки дронів, ну, противник, на жаль, скоріш за все, тебе знищить. Тому що у противника є, я не хочу казати перевага в дронах, але паритет так точно. І зазвичай при виявленні даних груп наших противник намагається одразу атакувати дронами, артилерією, всіми наявними засобами. Тому в Покровську зараз дуже складна ситуація. Вона в повній мірі, на мою думку, не висвітлюється. На мою думку, зараз є недооцінка того, що відбувається в Покровську. Дійсно, є успіхи у сил оборони на Добропільському напрямку, і цей медійний ефект, він перебиває те, що відбувається в Покровську. Ситуація вкрай складна, і якщо противнику вдасться все ж таки захопити Покровськ, то це відіб'ється значною роллю на події, які будуть далі відбуватися на Дніпропетровщині. Противник зможе в Покровську розгорнути свої штаби, створити накопичення своїх військ і в подальшому вже рухатись в бік Дніпропетровщини. Тому фактично втрата Покровська – це загроза для східної Дніпропетровщини.
Богдане, щось відомо наразі про стан дороги на Павлоград, траси Павлоград-Покровськ?
Починаючи від Слав'янки і в бік Межової, в бік Покровська, звичайно, що ця ділянка траси вкрай небезпечна. Противник тут регулярно фіксуються російські дрони різних типів, і ударних, і розвідувальних. Противник навіть намагається долітати і до Петропавлівки, і до Шахтарського, це колишній Першотравенськ. Тому тут велика концентрація російських дронів, звичайно, потрібно бути уважним.
Напередодні були повідомлення про масштабну механізовану атаку біля Добропілля. Окупанти задіяли до 3 десятків одиниць броньованої техніки. Росіяни намагались захопити села Володимирівка та Шахове, а сама атака тривала понад 6 годин, як зазначається. Богдане, ворог знову намагається прориватися на броні, несе втрати. На що, на твою думку, розрахунок?
Це дії, типові дії морської піхоти Російської Федерації. Тут, зокрема, дія 155-та і 40-та бригади морської піхоти російські. Чим відрізняється ця атака від попередніх? По-перше, росіяни сконцентрували свої сили не в одній колоні, а цих колон було 6. 6 колон по 5 одиниць техніки. Противник це зробив для того, щоб розконцентрувати наші сили, наші засоби і розраховуючи на те, що якась з колон все ж таки доїде до визначеної точки і там спішить десант. Звичайно, що понад 15 одиниць техніки було знищено. Деяка техніка все ж таки доїхала до точки спішування, і росіянам вдалося висадити цей десант. Зараз іде пошук та ліквідація вже тих російських груп, яким вдалося вижити після цієї банзай-атаки. Повторюсь, це типова манера ведення бойових дій морської піхоти Російської Федерації.
Президент Зеленський повідомив, що за більш ніж 6 місяців нинішнього року весь схід Добропілля та Покровська принесли 2200 російських полонених. Богдане, ти регулярно спілкуєшся з полоненими росіянами. Останнім часом вдалося дізнатися щось нове від них, можливо, щось вразило тебе?
Так, дійсно, саме тут, на Добропільському виступі, тут діє 51-ша загальна військова армія Російської Федерації. Я вже казав, що за перші 6 місяців боїв ця армія онулила свій склад. Тобто це понад 27 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, це вбиті та поранені.
Тому тут вдалося дійсно поповнити обмінний фонд. І тому ось ці регулярні зараз вже обміни, вони нам є на кого міняти наших бійців. Я спілкувався з бійцями з 29 та 36 армій. Це безпосередньо ті дві армії, які сконцентровані в сторону населеного пункту Покровське на Дніпропетровщині, Вербове, Вишневе, Соснівка. Із цікавого це те, що один з бійців, це, напевно, наймолодший військовослужбовець, солдат російський, з яким я спілкувався, йому тільки в цьому році, в травні місяці, 18 років. І фактично я ще настільки молодих штурмовиків російських не зустрічав. Інший, чим здивував мене під час медогляду, підписання контракту, виявили в нього ВІЧ і гепатит С, незважаючи на ці обставини, йому запропонували підписати контракт і піти в штурмовики в 37-му мотострілецьку бригаду російську. Скоро ці інтерв'ю вже вийдуть і будуть на Ютубі, тому глядачі обов'язково, я думаю, подивляться і кожен зробить свої висновки.
Богдане, була атакована дамба у Білгородській області РФ. Наші військові зазначають про ускладнення логістики ворога у цьому зв'язку. На твою думку, які реальні переваги могли отримати у підсумку Сили оборони України?
Так, дійсно, дамба, яка знаходиться на річці Сіверський Донець, вона також протікає і починає свій виток з території Російської Федерації. Під Білгородом є водосховище, і ось саме по цьому водосховищу був нанесений удар. Сам пан Мадяр заявляє, що це працювали дрони далекобійні. Росіяни заявляють, що це були РСЗВ «Хаймарс», але все ж таки досить значні пошкодження були здійснені для цієї греблі, і рівень води впав більше, ніж на метр в цьому водосховищі. Звичайно, основна ціль цього – це запобігти заходу російських сил у фланг нашого групування в Вовчанську. Ця річка Сіверський Донець йде на південь і заходить на територію нашої держави. І за того, що літо це було без опадів, зараз багато річок обміліли. І біля Вовчанська також є така тенденція. Тому противник почав користатися ось цими обміліннями і переправляти свої штурмові групи. Саме пошкодження цієї греблі зараз ускладнює логістику росіян і угруповання російського, яке намагається атакувати Вовчанськ.
Російська Держдума ухвалила закон, який дозволяє проводити медогляди та відбір призовників з 1 січня до 31 грудня, тобто впродовж усього року, без перерв між призовними кампаніями. Як ти оцінюєш нові реалії, які можуть бути пов'язані із цим? На твою думку, що це? Підготовка до масштабної мобілізації, можливо, чи що?
Я думаю, що Росія розуміє, що якщо вона захоче розіграти конфлікт з країнами Балтики, то і не вирішивши питання війни в Україні, звичайно, що їй потрібен буде мобілізаційний ресурс. І тому, звичайно, зараз будуть всі законодавчі моменти створюватися для того, щоб у випадку, якщо Путін захоче розгорнути бойові дії проти країн Балтики, це будуть, звичайно, що в більшому випадку це будуть саме мобілізовані, яких достатньо багато в Росії. Путін вже мобілізував для війни на Україні російських солдат. Це був вересень 22-го року. Після цього додаткова мобілізація, вона не проводилась для того, щоб залучити росіян саме шляхом мобілізації на війну проти України. Тому це чергові такі реалії сучасного світу, коли імперська, навіть не імперська держава, а держава з імперським своїм таким минулим, вона хоче його відновити і таким чином розгорнути ще оці війни, в результаті яких Росія отримає території, нові території.
А як же нові заяви Лаврова про те, що Росія не буде нападати на НАТО і готова це закріпити в гарантіях безпеки?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що гарантії безпеки з боку Росії вони нічого не варті. Росія тільки поважає силу, І якщо вона бачить, що дійсно вона отримує по зубам, тоді Російська Федерація буде дотримуватись своїх там слів, якщо можна це так сказати. Ми зараз багато розмовляємо там про мир, є багато там заяв і політиків, і не політиків, і різних медіа, навіть зірок вже, коли закінчиться війна. Це реально дуже дивно чути і читати в той момент, коли Російська Федерація починає дійсно застосовувати реактивні каби по Дніпру. Тобто, з одного боку, так буде мир, а з іншого боку, наш противник намагається посилювати і збільшувати різні озброєння, типи зброї для того, щоб масштабувати свою агресію. Тобто це взагалі ці два світи, вони, ну, перебувають в різних площинах.
Богдане, дуже дякую за твій час, перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.